Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони на період з четвертого по десяте вересня. Загадуйте свої бажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємося, друзі, які картки у вас співпали. Ось лавровий вінок. Це дуже гарний знак, це сильний символ, позитивний. Можна сказати, що він розпочався у вас. Ось тут, друзі, змія. Це якась хитра людина навколо вас. Треба дивитися уважно, щоб ніхто не втрутився в ваші особисті справи. Ось, друзі, гроші. Можливо, це якось пов'язано. Ось якась людина і ось гроші, щоб ніхто не схитрував з приводу вашого, з приводу вашої зарплатні або якихось фінансів. Та начебто все. Обов'язково роздивляйтесь уважно при перегляді, тому що пасьянс треба роздивлятися десь годину. Але він у нас не дуже великий, тому я намагаюся це зробити за десять хвилин. Другий розклад для скорпіонів. Я вже бачу сонечко. Це гарний знак і також дуже сильний. Це успіх і гармонія, і здійснення ваших бажань. Ось воно, друзі, сонечко. Якщо ви щось важливе загадували, ось вам відповідь, що воно збудеться. Ось також ніжні почуття романтичні. Лебідь про це каже.
І ось, друзі, якесь сповіщення. Дзвон. Ось, ось ця трійка, друзі, вона може казати, якщо у когось створилася нова родина, то це може казати, що буде майбутнє малюк. Ось. Для кого це важливо? Саме зараз, саме на цьому тижні. Будьте уважні, обережні. Ось іще вам до цього, іще вам підтвердження, ось такий великий корабль. Це грандіозний, також подія якась масштабна. А ми прямуємо далі, друзі. Якщо щось я не побачила, обов'язково уважно роздивляйтесь. Як ви змогли відмітити, то YouTube не дозволяє публікувати всі дванадцять знаків в один день. Тому не ображайтесь, якщо якийсь знак завтра вийде в ефір. Але не забувайте дивитися свій знак та знак асцендента. Третій розклад для скорпіонів. Ось ця парасолька, друзі, вона означає небесне покровительство. Ось. Ось знову гроші вам, або зарплатня, або якісь надходження грошей. Ось, друзі, ключик. Це відповідь на ваше важливе запитання або побажання, що станеться те, що ви загадали. Дивимося уважно. Ось ключик, добрий знак, ось парасолька, небесне покровительство. Тут у нас млин та дорога, це не співпалі картки.
Бо ці картки завжди когось путають. Ось, друзі, у вас тут розбите серце, а ось тут лебідь, ніжні почуття, а також ключ до, тут, тут коло них, до нижніх почуттів. Значить, ось дивіться, ось це розбите серце, це великий знак питання. У вас настільки гарний розклад, ось вам, друзі, ось вам договір або обручка, або створення нової сім'ї. Якщо ви не знаходитесь в стосунках, але попереднє сповіщення вам, наприклад, про вагітність, то ви не хвилюйтесь, оце розбите серце, це якесь таке сильне хвилювання. У вас попереду все своєчасно буде. Ось одруження, і ось все буде добре. Ключик, романтичне почуття, дуже такий яскравий і дуже зрозумілий розклад. Можливо, у вас нема грошей на весілля, але гроші будуть, але трохи потім. То ви не хвилюйтесь і живіть своїм життям, і будьте щасливі. Не зациклюйтесь на якихось дрібницях і не думайте про те, що, щоб у вас серце було розбите. Завжди можна ситуацію якось налагодити. Зараз, друзі, ми з вами спитаємо у карт мадам Ленорман застереження та пораду для скорпіонів. Застереження та порада. А також, друзі, додаткова карта на ваше розбите серце. Що це таке? Чому вона розбита? Вона розбита із-за якоїсь жінки. Можливо, у вас, як то кажуть, любовний трикутник. Можливо, вам це здається, або попередні стосунки в минулому. То не звертайте на це увагу і живіть сьогоденням своїм. Застереження – це якийсь, якась людина при кар'єрі, можливо, ваш якийсь керівник, це застереження, можливо, з ним не треба ругатися. І ще по вашій ситуації я можу сказати, що цей ведмідь – це якийсь людина при статусі, наприклад, батько. Батько каже, що не вистачає на весілля грошей, то не будемо робити весілля. Це застереження, не сваріться, не ругайтеся. Ось ці трудності, котрі порада, це вони тільки закаляють ваші стосунки. Якщо ви перейдете ці труднощі і все спокійно зробите, можливо, не саме зараз, а трошки потім, то все у вас буде добре, бо таких три однаково гарних пасьянса не дуже часто буває. Будьте щасливі і Робіть мудрі висновки зі всього того, що ви змогли побачити. Я, друзі, хочу вас, вам подякувати за перегляди, за лайки, за підписки, за ваші коментарі, не багаточисленні, <laughs> як то кажуть. Але дякую за те, що вони добрі, тому що я сподіваюся, що якась підказка і підтримка, яку людина потребує, вона може знайти її в моїх розкладах пасьянсу.